803 день в Канаді, і в нас сьогодні 26.08.25. І сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок, гарний вівторок. Нарешті чуть-чуть сонце злапав, але завтра я буду цілий день на сонці. Тож завтра я нормально його злапаю. <laughs> Завтра у нас плани виїхати за місто. Подивимося, чи вийде, чи ні. Якщо все добре, завтра розкажу. А сьогодні у нас стандартний день. Сьогодні що у нас? Вихідний, поспали. Нормально виспались до обіду. Перший раз за не знаю скільки часу. Виспались, встали, поснідали, попили кави з тортиком, само собою. І сьогодні ми вирішили поїхати на відкритий басейн. Тут є в Канаді відкриті басейни, я ні разу там не був, але загуглив, є. Їдемо, подивимося. І ми сьогодні поїхали в розвідку. Поїхали в один. І нічого не реєструвались, приїхали, взяли там надувні якісь коврики. І виявляється, все заброньовано через інтернет. Але вони заброньовано вже давно, я так розумію, люди бронюють, приходять, не приходять. І як вони роблять? Там є три часових лінії, вони там, по-моєму, на півтора годинки. З 2:40, 4:10. Ну так, півтора годинки поплавати. І я навіть не дивився, скільки я заплатив. Копійки там дешево, я з карточкою розрахувався. Не думаю, що там дорого. <laughs> І лінія, хто має білет, вони йдуть перші, а потім друга черга drop-in. Ті, що прийшли, і зразу оплачують, заходять, якщо є місця. І так і було. В перший басейн не було місця вже, там вже всі зайшли, і треба було чекати до наступного часу, а наступний час був аж в 4 з чимось. Нам було запізно, чекати цілий день, ні-ні-ні. А вона каже, що тут поруч є ще один такий самий відкритий басейн, кілька навіть. І один ми загуглили, зразу поїхали. Ближче до даунтауна навіть. І якраз ми приїхали на 30 хвилин швидше, ніж мав бути вхід. І вона каже, всі білети зайняті, всі місця розпродані в онлайні, але завжди є drop-in, є жива черга, і в основному ніхто багато не приходить, і ми пускаємо живу чергу. Nice. І ми почекали, стали в чергу, зайшли ми по черзі. Гарно поталяпались. Ну, Що я можу сказати? Дітей, йо-майо. Діти не в комп'ютері сидять, а нормально гуляють, бавляться. Прикольна штука. Дуже. Закрита територія, сітка, басейн для дітей маленький. Такі самі, як в якихось аквапарках. Є зовсім маленькі, там з якимось фонтанчиками, типу горки для дітей малесенькі. Потім басейн з полосами і з мілкого в глибокий. Такий глибокий, що трамплін. Я дивився на одному сайті, в Гуглі на якому сайті. В Гуглі люди там показували, що трампліни ставлять. Трампліни високі такі. Ну, я думаю, що якраз на тому. Бо дна тяжко дістати. Я пірнав, ну, не такий глибокий, як там, де ми ходили в закритий. Але якщо ходити літом, то тільки в відкритий. Ну, це бавитись. Ми їхали туди спеціально, щоб позагоряти. Бо білі, як не знаю, як молоко. Ну, вже не як молоко, як згущенка така. Але трошечки позагоряли і що? І пішли. Поїхали. Куди ми поїхали? Додому поїхали. Поїхали додому. Попили чаю. Ох, зайшли в магазин, ще прогулялись. Купили тортики, як завжди, сирнички. Сирнички, сирнички. Фісташки взяли. Взяли фісташки, а вони spicy. А spicy їм тільки я. Тож буду мати. Ну, перший раз бачу spicy, ніколи мені не попадались фісташки, як фісташки, я ніколи не дивився. А там пише, що є якась spicy приправа. Ну, для мене не дуже spicy, але вже з тим додатком вони дуже смачні, прикольні. О, винограду взяли, помив, наївся винограду на ніч. Ну, то й таке. Ніби все. По роботі мені дзвонили, охорона писала, з офісу писали, але я сьогодні вихідний. Ну, деякі питання я там відповідав, що і як, а деякі кажу, ну не можу допомогти, бо я сьогодні вихідний. Отакі от справи. Все, зараз йду відпочивати. Завтра великий план на цілий день. Так що, па-па.